Одноразово, якщо ми зробили цей крок, ну приблизно е, платня за тарифи збільшились би, е, за комунальні послуги зросла би на тридцять два з половиною відсотки. Це раз. По-друге, ми подивилися, а який шанс ми даємо людям? Що люди, е, є кредитні лінії для О С Б Б, є кредитні лінії для фізичних осіб е, і так далі. В країні таких е, сьогодні можливостей нема. Я вже не говорю про здешевлені якісь кредитні лінії. Це поодинокі випадки, скажімо, в тому ж Львові є програма, яка забезпечується місцевою владою, яка значно знижує ставки, і де ця програма дійсно має гарний розвиток. Тобто ми бачимо, що е, якщо піднімати тарифи, не роблячи е, такої комплексної е, реформи, це шлях в нікуди. Це означає, що всі проблеми ми перекладаємо чисто на людей, і людина залишається крайньою. Що я маю на увазі, коли я говорю про комплексність? Перше, ми вважаємо, що було би дуже добре розібратися з, з тарифами, з собівартістю, з чого вона складається, що ми туди закладаємо. Це дуже важливо для того, щоб ми чітко могли оцінити послугу і її ціну. Друга позиція для нас надзвичайно важлива – дати шанс, відпрацювавши всю, весь ланцюжок рішень, дати шанс людям отримувати кредити через О С Б Б, індивідуально.